Молодь є основою розвитку інститутів громадянського суспільства України. Саме молодіжні громадські організації мають бути основою виховання свідомих громадян і основою розбудови громадянського суспільства в Україні. Молодіжно-громадська організація «Молоді регіони» є найактивнішою молодіжною організацією в Україні, яка згуртувала навколо себе велику кількість українців і допомагає їм ефективно відстоювати свої права та інтереси. Станом на 16 грудня 2011 року на Полтавщині вже зареєстрована 21 районна організація молодих регіонів. На стадії завершення реєстрації ще 7 районних організацій. Діяльність Полтавської організації «Молоді регіони» у 2011 році була направлена на кількох напрямках, реалізувала кілька проєктів, серед яких благодійні та екологічні акції, спортивні, культурно-масові та освітні заходи. Підтримка в чистоті зелених насаджень міста та реалізація програми «Україна – європейська держава» щодо забезпечення європейських норм відпочинку на свіжому повітрі стали пріоритетними у роботі організації «Молоді регіони» навесні 2011 року. Щоб зберегти зелені насадження обласного центру від засмічення та бруду, активісти організації «Молоді регіони» вирішили привчити полтавців до культурного європейського досвіду відпочинку на природі. Полтавська організація «Молоді регіони» кілька разів організовувала на вході в дендропарк та інших районах міста акції, що мали на меті допомогти полтавцям зберегти в чистоті зелену окрасу обласного центру. Мешканці Полтави, на очах яких створювали дендропарк, а потім ледь не знищили його, вдячні молодим полтавцям за їх роботу і сподіваються, що дендропарк знову стане улюбленим зеленим масивом відпочинку городян.
Я вырос в этих местах. Я помню, когда здесь было все прекрасно и чисто. И я знаю то время, когда полтавчане забыли о том, что они люди, и стали оставлять все после себя на том месте, где отдыхали. Но нашлись молодые люди, которые своим трудом восстановили прежнюю славу и, ну так сказать, красоту этой хорошей полтавской зоны отдыха. Большая благодарность от нашей группы, которая приходит сюда регулярно весной, летом и осенью насладиться природой этого парка. Мы вам благодарны.
Не залишились поза увагою представників Полтавської організації «Молоді регіони» і найменші жителі міста. У День захисту дітей полтавські «Молоді регіони» здійснювали дитячі мрії. У сонячному парку обласного центру представники організації «Молоді регіони» організовували різноманітні ігри. Конкурси та розваги забезпечували казкові герої. Відпочинок у дитячо-розважальному комплексі «Ігроленд» для вихованців Полтавської загальноосвітньої школи-інтернату номер 2 став приємним сюрпризом, що забезпечила організація «Молоді регіони». Такі заходи дуже потрібні для дітей, особливо для вихованців інтернату, упевнені педагоги.
Хотілося б, щоб не лише в свято, а і в такі от звичайні дні до нас теж приходили гості, І приносили нам якусь радість, посмішки, ну і спілкувалися з нами.
Восени започатковано нову ініціативу молодих регіонів «Свято в кожен двір» – проведення у різних мікрорайонах святкових заходів для полтавської малечі. Діти співають пісні та грають в різноманітні ігри, за що в якості призів отримують солодощі. Також діти і їх батьки фотографуються з ростовими ляльками відомих мультиплікаційних персонажів. Заплановано проведення цілої серії подібних акцій. Соціальна робота – це праця на ниві людської долі. Такої думки дотримуються у Полтавській організації «Молоді регіони». Допомога людям з обмеженими фізичними можливостями стала стержнем у соціальній сфері діяльності організації у 2011 році. В зоні міського третього пляжу відтепер є спеціально облаштоване місце для відпочинку полтавців з обмеженими фізичними можливостями. Ідею та задумку представників партії регіонів та організації «Молоді регіони» підтримали на міському рівні, і в обласному центрі тепер є пляж для інвалідів.
Конкретно ви бачите, що я до вас сюди на середину пляжу заїхав на інвалідному візку. Конкретно про те, що приміщення теж воно пристосовано для того, що в нього можна заїхати і отримати першу допомогу, яку необхідно зробити. І бачите, оскільки це зараз ще тільки відкриття, тут відповідно будуть ще дороблені спеціальні пристосування для того, щоб люди з інвалідністю могли відчувати себе комфортно.
Хоча робота не закінчилась на цьому, молоді регіонали попіклувались і про організацію відпочинку інвалідів за межами міста. У дендропарку для людей з особливими потребами була проведена екскурсія, а на Ворсклі – прогулянка на байдарках. Здорове молоде покоління – здорова нація. Тож не забувають в організації про проведення спортивних змагань. Спорт для всіх – під таким девізом влітку 2011-го відбувся турнір з пляжного волейболу, який був організований молодіжно-громадською організацією «Молоді регіони» на третьому міському пляжі Полтави. Приєднатися до здорового образу життя разом з молодими регіонами цього дня вирішили кількадесят полтавців, які зареєструвалися для участі в турнірі. Загалом 35 команд вирішили позмагатися за перемогу у змаганні з пляжного волейболу та за головний приз змагань, що складав 1000 гривень. Турнір з мініфутболу на кубок голови обласної організації партії регіонів Олександра Удовіченка став логічним продовженням спортивно-масових подій, що проводилися молодими регіонами у Полтаві 2011 року. Участь у ньому взяли 17 команд. 26 червня в Полтаві пройшов автомобільний фестиваль «Адреналін-2011», який був присвячений Дню молоді та Дню Конституції України. Організаторами фестивалю виступила Полтавська молодіжна громадська організація «Молоді регіони». Шанувальники драг-рейсингу зібралися у полтавському авіамістечку на злітній смузі. Спорт і взагалі спортивний спосіб життя має пропагуватися на всіх рівнях, упевнені представники молодих регіонів, і зі свого боку готові організовувати різноманітні турніри з ігрових видів спорту і надалі, щоб внести свій внесок у формування здорового способу життя полтавців. Активну участь представники організації «Молоді регіони» брали у святкуванні Дня перемоги, Дня молоді, реп-фестивалі «Полтавський шлях» та Дня визволення Полтави від фашистських загарбників.
Так, на День перемоги молоді регіони Полтавщини вирішили зробити подарунок полтавським ветеранам. На честь 66-ї річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні молоді регіони Полтавщини провели акцію «Фото на згадку», за результатами якої ветерани отримали в подарунок від молодих регіонів фотоальбоми із власними фотографіями. Окрім цього, в ці ж дні на центральних вулицях міст області більше десятка волонтерів дарували символи перемоги – георгіївські стрічки всім бажаючим. Загалом було роздано близько 3000 пам'ятних знаків. У серпні Лубенський осередок Полтавської обласної молодіжної організації «Молоді регіони» організував кращих спортсменів міста та всіх бажаючих у великий велопробіг «Кольори моєї мрії». Даний захід був присвячений 20-й річниці незалежності України і завершився у сквері Тараса Шевченка, де відбулося покладання квітів до його пам'ятника. Не залишилося осторонь і від підготовки шкіл до нового навчального року. На День міста представники Полтавського міського осередку організації «Молоді регіони» провели своєрідне соціологічне опитування. У центральній частині місцевого парку «Перемога» активісти молодіжки вітали перехожих зі святом та задавали два питання: за що ви любите Полтаву та чи хотіли б щось в ній змінити? Серед опитуваних траплялись люди різного віку, професії та соціального становища – від студентів і курсантів до керівників підприємств і пенсіонерів. Тобто, говорячи мовою соціологів, вибірка була репрезентативною. А вже 24 вересня у парку «Перемога» пройшов п'ятий всеукраїнський реп-фестиваль «Полтавський шлях-2011». Організаторами заходу виступили Полтавський міський осередок організації «Молоді регіони» та управління у справах сім'ї, молоді та спорту виконавчого комітету Полтавської міської ради і відділ у справах сім'ї та молоді Полтавської облдержадміністрації. На заході всіх полтавців та гостей міста чекали виступи кращих реп-гуртів України, шоу-програма «Брейк-команд», а також конкурси та різноманітні розіграші серед глядачів. У жовтні активісти молодих регіонів черговий раз влаштували свято для дітей-вихованців Полтавського інтернату номер 2. Без будь-якого приводу чи нагоди вони самі приїхали до дітей в школу-інтернат, але не самі, разом з ростовими ляльками відомих мультиплікаційних героїв. Під керівництвом ведучої та звукорежисера понад 20 дітлахів протягом декількох годин співали пісні, читали вірші та розважалися із ляльками. Молоді регіони Полтавщини взяли активну участь у велозаїзді місцями солдатської слави на честь 67-ї річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників. Вони відвідали братські могили у навколишніх селах та місця бойової слави обласного центру. Спочатку учасники акції поклали квіти до вічного вогню, вшановуючи пам'ять загиблих у тій страшній війні, а потім вирушили у 80-кілометрову подорож по Полтавському району. 3 листопада у Полтаві в приміщенні медичної академії було організовано проведення конкурсу талантів «Дебют першокурсника», співорганізаторами якого виступили молоді регіони. Студенти полтавських вузів визначали, хто з них найталановитіший у різних номінаціях. У листопаді Полтавська обласна молодіжна організація «Молоді регіони» організувала турнір з пейнтболу серед студентів полтавських вузів.
Дана подія була приурочена Дню студента і проходила на спеціально обладнаному майданчику у військовому містечку Полтави. У турнірі взяли участь 10 команд по 5 учасників, дві команди від кожного вишу. Швидше і ефективніше всіх з поставленими завданнями впоралася команда Української медичної стоматологічної академії, за що отримала кубок переможця і призовий фонд від організаторів. А вже за кілька днів молоді регіони Полтавщини черговий раз довели, що приділяють увагу не тільки фізичному, але й розумовому розвитку полтавців. Полтавська обласна федерація шахів за підтримки молодих регіонів провела фінал чемпіонату області з шахів. У рамках Міжнародного року лісів, оголошеного Організацією Об'єднаних Націй, Лубенська міська громадська організація «Молоді регіони» та Молодіжна рада міста взяли участь в осінній посадці лісу. Спільними зусиллями було висаджено 1000 молодих сосен. А за ініціативи Глобинського районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді та Глобинської районної організації «Молоді регіони» при фінансовій підтримці районної організації партії регіонів в Глобинському районному будинку культури відбувся концерт «Реквієм. Молодь за здоровий спосіб життя». Участь у цій акції взяли старшокласники шкіл міста Глобине, студенти та небайдужа молодь. Молоді регіони Полтавщини виступили одними з організаторів студентського інтелектуального конкурсу «Анатомія з гумором». Брейн-ринг «Анатомія з гумором» є видом розвиваючого навчання студентів Української медичної стоматологічної академії. Застосування такої новаторської методики розвиває у студентів самостійний і творчий підхід до вивчення анатомії, якнайбільше задовольняє потребу студентів у самовдосконаленні та самонавчанні, навчає працювати в команді. Свій маленький вклад у вирішення проблеми, як допомогти школярам краще засвоювати знання, зробила і Полтавська обласна організація «Молоді регіони», організувавши проведення у Розсошенській гімназії інтелектуального конкурсу «Брейн-ринг». Переможці були нагороджені цінними призами від молодих регіонів, також спеціальний приз отримала й наймолодша учасниця змагань. Звичайно, що не залишилися осторонь молоді регіонали і від головного конкурсу серед студентів Полтави «Студент року». Переможці отримали подарунки від молодих регіонів. Кандидатам на звання студента року необхідно було продемонструвати власні творчі, особисті та інтелектуальні здібності, а також вміння спритно виходити з непередбачуваних ситуацій. Переможців конкурсу визначало почесне журі, до складу якого увійшли представники полтавської влади, керівники підприємств, політичних партій та громадських організацій, в тому числі голова Полтавської обласної організації «Молоді регіони» Олексій Чепурко. Напередодні Дня Святого Миколая та новорічних свят в дитячому садочку в селі Галяви Чорнухинського району молодими регіонами було проведено святкову акцію. Вони подарували новорічну ялинку, а також допомогли дітям встановити і прикрасити її. Та щоб діткам було цікавіше, провели конкурси на кращий вірш про рідний край. За їх старання молоді регіони нагородили діток подарунками-солодощами.
Лохвицька молодіжна громадська організація «Молоді регіони» спільно з студентами Лохвицького медучилища привітали дітей Яхницької спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату зі святом Святого Миколая. Було вручено чудові подарунки, сердечні привітання, а також студенти медучилища подарували дітям невеличке театралізоване дійство. Представники молодих регіонів завітали й до Микільської спеціалізованої школи-інтернату. Їх візит викликав у дітей море бурхливих емоцій, адже на відміну від подібних закладів, гості відвідують Микільський інтернат не так часто. Та й приїхали молоді регіони не з порожніми руками. Активісти організації наполягли на включенні до подарункових наборів великої кількості фруктів, а гарний настрій після яскравої розважальної програми залишить свій позитивний відтиск у дитячій свідомості. Зараз закінчується оформлення громадських приймалень організацій у вищих навчальних закладах Полтавської області. Оцінюючи в цілому соціальну діяльність нашої організації, необхідно підкреслити, що спрямована вона передусім на захист прав молодих людей та підтримку соціально незахищених верств населення. Хоча не цураються молоді регіони і роботи, спрямованої на підтримку загальноміських та загальнообласних проєктів. Наразі молодь займає особливе місце у суспільстві, бо саме вона писатиме нові сторінки історії нашого району, області, країни. І з кожною хвилиною свого життя ці молоді полтавці закладають камінь у розбудову молодої України як демократичної європейської держави.